Всім привіт! Дівчатка, хочу запросити вас до нас, в наш простір, в MyOberig, на майстерку, на курс, вірніше, з двобічної гладі до пані Надії Щербань. Пані Надія вже майже зібрала оптимальну групу, але ми маємо ще кілька вільних місць. Будь ласка, долучайтеся. Я також навчалася в пані Надії вишивати двобічною гладдю. Це її авторська схема. Ось так вона виглядає. Схема стародавньої буковинської сорочки. Так, сподіваюсь, вам видно. Я вже показувала на собі <laughs> цю сорочку, у мене ще спідниця така є, дуже гарна, але я пішла простим шляхом. Ось, я вишила лише такий короткий рукавчик, ну це такий задум був. Але пані Надія має схему повністю на сорочку, зашитий рукав, уставковий крій. Цього разу цей потік матиме змогу навчитись також зібрати цю сорочку традиційного крою з зрізаними кутиками вручну, змережити. Ось, ну і вишити, звісно. Також пані Надія вам навчить, розкаже, покаже деякі нюанси, тому що, знаєте, з першого погляду ніби воно так все просто, але насправді є багато нюансів, як класти стібочки, напрям стібочків, варіанти, як переносити на тканину сам малюнок, ну і всякі-всякі такі нюансики. Тож дуже вас запрошую, дивіться, заняття в нас починаються дев'ятнадцятого березня. Це буде вечірня група на вісімнадцяту нуль нуль, а також в суботу група вихідного дня на одинадцяту. Будь ласка, записуйтесь на зручний для вас час, і також бонусом цього разу ви зможете вишити собі не сорочку, а хустку. Тобто або приходьте на сорочку, або на хустку, це буде більш короткий такий курс. Ось, або просто приходьте, долучайтесь, візьміть кілька уроків і навчіться цієї цікавої нашої традиційної гарної техніки. Зараз я вам покажу, де буде проходити сам курс заняття, і вдягну для вас цю сорочку. Я вже вдягла свою сорочку. У нас зараз ще дуже холодно в Києві, буде завтра вже потепління, тому поки так, прям щоб її вдягати я ще не можу, бо вона літня зовсім. Показую вам наше безпечне місце. Ми знаходимося на Нивках в житловому комплексі Файна Таун. У нас великий стіл, гарне освітлення. У нас навіть є, кому потрібно, лупа з підсвіткою, у нас є голки, ножиці, п'яличка. На перший урок всі матеріали включені у вартість, а також ви маєте змогу спробувати різні ниточки. До прикладу, свою сорочку я вишивала ниточками Broder Special.
Ось вони в таких конусах, але ви можете обрати шовк, муліне, перле, будь-який інший ваш варіант, навіть вовну, якщо вам подобається. Ви можете прийти до нас і зі своїми матеріалами, але на першу зустріч все включено у вартість. А потім вже ви користуєтеся для сорочки або хустинки, або вашими матеріалами, або можете в нас придбати, в нас гарний асортимент, завжди приємні ціни. Ну і ми намагаємося зробити найкращий сервіс для наших клієнтів. Що я ще мала сказати? Що я мала сказати? У нас є дошка. <laughs> Є дошка, в нас тепло, а також наша фішечка, ми п'ємо чай і каву з келишків. Це гарно. Тому, будь ласка, хто бажає ще долучитися, ще є кілька вільних місць, тож, будь ласка, телефонуйте пані Надії, кажіть: алло, я хочу записатися на вашу майстерку, сорочка або хустка двобічною гладдю. Дякую всім за увагу, буду дуже-дуже рада вас бачити особисто. Всім па-па!